Сьогодні у нас на огляді справжній німецький преміум. І не абиякий, а військовий німецький преміум. Чи варто брати собі таке авто, якщо ти військовий? Скільки коштує його обслуговування? Та чи вивезе тебе з посадки трьохлітровий дизельний Mercedes M L дві тисячі шостого року? Подивимось. Mercedes M L – це перший кросовер марки Mercedes, який випустили в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Орієнтована ця модель саме на ринок Сполучених Штатів Америки, де її і почали випускати. Кажуть, що М-клас поєднує в собі характеристики позашляховика, мінівена, універсала та легкового автомобіля. Та чи дійсно це так, ми перевіримо. До речі, М-клас – це попередник G L E чи G L E. Обов'язково виправте мене в коментарях. Перший робочий прототип M L був представлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і цілих два роки його тестували в різних країнах для того, щоб подивитися, як саме буде вести себе авто в різних кліматичних умовах. І от в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випустили перше покоління Mercedes M L в кузові V сто шістдесят три. Виглядав він не то, що прям дуже хорошо, але на той час досить таки непогано. До речі, цю машину навіть переобладнали в папамобіль, тому це не просто німецький преміум, це благодатний німецький преміум. Тож чи є проблеми у благодатного преміуму, будемо розбиратись. Щоб ви розуміли, це рамний позашляховик, але це не значить, що на ньому можна їхати в болото чи в річку. Хіба що у вас на ньому стоїть система Pro Offroad та пневмопідвіска. А ми, до речі, сьогодні, мабуть, в річку таки і заїдемо. Якщо говорити про безпеку, то M L отримала п'ять зірок в краш-тесті від Euro N C A P. При ударі рама бере на себе частину енергії від удару, тому для сім'ї це просто ідеальна машина. Вигляд у неї досить неоднозначний, це вже, мабуть, від мінівена. Вона не виглядає як агресивний позашляховик, але ж це ж і не B M W. Взагалі в сто шістдесят четвертому кузові, ну я не бачу агресивності, я не знаю, як це коментувати. Агресивності зараз їй додає хіба що фарба. Спереду типова для мерсовських позашляховиків е, решітка радіатора, як кажуть дизайнери, вона має підкреслено грубий дизайн. Оце грубий, да? Ну, запам'ятайте і не плутайте. Якщо ви додивились до цього моменту, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі для того, щоб наші наступні випуски виходили швидше. А також не забувайте про наш інстаграм. Підписуйтесь, там дуже багато цікавого. Фари в емелці зазвичай мутніють або жовтіють. Світять вони, ну, вкрай погано, але конкретно там, де ця машина працює, можна взагалі без фар їздити, тому це не дуже то і проблема. Одні кажуть, що емелька дуже сильно страждає від корозії, інші кажуть навпаки. Якщо говорити саме про цю машину, то від корозії вона не страждає.
Деякі сліди корозії, не дивлячись на те, що їй дев'ятнадцять років, є лише там, де вона була десь вдарена. Тому, якщо будете брати собі таку машину, обов'язково перевіряйте, чи була вона в Д Т П. По заводу на ем ельці йдуть легкосплавні сімнадцяті диски, але тут стоять дев'ятнадцяті і грязьова резина. Ну, бо ви самі розумієте, де їй потрібно їздити.
Тобто це перерозхід палива на двадцять-двадцять п'ять відсотків, якщо ти береш грязьову резину. Це зразу треба розуміти. Тобто ти два літра на сотку накидаєш, але ти не розіб'єш об яму диски, це й не будеш вічно на шиномонтажу. І грязюка, і зима. І вона, ну, вона тримає. Вона тримає дорогу, навіть якщо ти вилітаєш під час, ну, от все замерзло, от каток, і ти вилітаєш на сусідню, то, то в принципі, плюс-мінус ти встигаєш зреагувати і не влетіть в кювет. Пам'ятаю кілька випадків, як я її по максимуму провірив, що то точно повний привід, коли на перепахане поле якимсь чином не вилетів. Ну, їхав, їхав, коротше, понесло все прекрасно, удивительно, то есть колеса зарились, все, ну вона тим не менш потихеньку. З боку в бік змійкою, але вона виїхала, вона умнічка, вона старається, вона не здається, як я, ну, як військова машина.
Ну, я на пассажирском вообще не чувствовал, если честно, тех ям.
Ще...
То есть, в общем, максимально плавно. Вверх, вниз, вверх.
Та, вона, ну, вона дуже м'яка, у неї дуже м'яка підвіска. Тобто, як у нормального такого позашляховика, знаєш, такий лайнер.
Ну, ну, це не сильно похоже на рамну машину, если честно, мне. По мягкости.
Лайнер. А вона м'яка, да. Ну, взагалі машина, ну, досить комфортна. От ми зараз їдемо сто двадцять, взагалі не відчувається така швидкість, при тому, що машині дев'ятнадцять років, при тому, що це...
При том, що і вона була, ну,
Вона була в таких умовах, каталась, що, ну, дай Боже, так, ми сюди їдемо.
да.
Е, найкращий двигун для цього авто – це О М шістсот сорок два, V-образна шістка, три літри дизель. Не можна сказати, що він прям мега економічний, але і від заправки до заправки ви теж їздити не будете. Це мотор, в якому немає датчику тиску масла, тому тут є привід скористатися своєю інтуїцією або розкинути розкладик на таро. Або можна просто використати старий дідівський метод і перевірити рівень масла за допомогою масляного щупа. Ну, преміум, йопта. Якщо ваш ем ель не їде, димить чорним димом при розгоні, проблема може бути у вихрових заслінках. Кожні сто п'ятдесят-двісті тисяч кілометрів варто прочистити впускні колектори та замінити вихрові заслінки. Коротше, кожні сто п'ятдесят тисяч кілометрів їй потрібно зробити хороше, якісне Т О, і тоді вона буде радувати свого власника. Із плюсів цієї автівки великий бак на сто літрів. Тому коли ви приїжджаєте на заправку, дозволити собі сказати до повного може тільки людина з великими Грошима. Якщо чесно, то це дуже класна штука для військових, тому що ви можете бути впевнені в тому, що ви не тільки доїдете туди, куди вам треба, а ще й звідти повернетесь, і вам не треба буде десь шукати дозаправитись.
Враховуючи, що все зроблено, да, і розход впав, там було одинадцять, став дев'ять, дев'ять. Ну, то есть
Ну да.
Дев'ять це по трасі чи по місту?
дев'ять це по трасі, по місту, може бути десять, може бути одинадцять, може бути і дванадцять. Ну, це якщо в місто зовсім, зовсім в корках стоять.
Скільки треба вкладати грошей в обслуговування цієї автівки? Скільки взагалі коштує обслуговування? Чи рахував ти?
три-чотири до п'яти, якщо це містом пересуватись, ну і при міській поїздки, ну сім п'ятсот, якщо ти їздиш, відповідно, там Донеччина, Сумщина, от, ну, ті, ті областя, де, де було в мене пересування і тривалий час.
Це гривень місяць ти маєш на увазі, да?
Так, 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 так.
Це саме на паливо чи...
Ні-ні-ні, це детальки. Паливо я взагалі не рахую, ну це просто само собою розуміється.
Блін, вона буде довго, ну, типу, розганятися.
Вот этот один нас обогнал. До свидания. Таня на повороте вообще плевать. И второй тип тоже нас обогнал. Обогнал. Бля, страшно уже мне.
сто шістдесят.
А Таня сто шестьдесят в крутый поворот на волхой машине.
Та не, нічого він не, не крутий, розслабся, що ти розказуєш людям, алло.
Да, да, вообще не крутый поворот, вообще дороги нема прямо. И Таня влетает, сто шестьдесят. Дяу.
Та на... При тому, от,
Ну, кстати, динамика яка в твоей машине? Ты нажала, ты, ты в пол нажимала только что?
я в пол нажимала, да. Хотілося б, звісно, більше, але зважаючи на те, що тут три тони веса, ну, типу, снаряжений, да, там, ну, два, дві з половиною хай, то, в принципі, ну, ще так непогано.
Угу.
Особливо, учитывая то, що їй дев'ятнадцять років цій машині, то...
Ну, тут одна турбина, да, стоит?
Да. От, ми роз... Оце у мене тапок в пол. Типа, ми розганяємося. О, переключилась.
Не, ну не гоночна, не спортивна машина, це понятно.
Да, це зрозуміло, але, в принципі, ну, типу, можна їхати і по якомусь бездоріжжю, і по трасі вона теж, в принципі, нормально валить. А от,
Скажем так, для цивільних цілей, да? Ну, то есть, с головой.
та, і для цивільних, та ти що, звісно.
И туксончик какой-то наказать, ну, чисто так можно.
Ну, <laughs> ну чисто так, чисто, чисто наказати, знаєш, чисто, щоб...
Ну, что таке туксон? Ну, даже э, стыдно говорить.
<laughs>
Шучу, конечно.
Да, ти диви, летять так за нами, летять, капець.
Водители туксона. Так, що, зараз будемо робити нуль сто.
Да. Стоп.
Опа, все можна.
Поїхали. Тапку в пол. Стоп. Давай далі.
Є сонечко.
Це все можеш скидати. От вона дійсно е, набирає так, ну, можна сказати, повільно, але тим не менше, коли от вона набрала вже е, швидкість, то вона суне, дай Боже.
Уверенно, уверенно йде.
Да, о, дуже уверена.
Ну кажу, на поїзд похоже, реально на поїзд. Просто так тяне і тяне.
Лучше і не скажеш. Це,
Я не знаю, я ще на бусиках не їздив, може, бусики теж так, но тут прям вообще полное ощущение поезда.
ну, це, це мені дуже-дуже в цьому плані нравиться. Важка, вона важка. Тобто тут два вісім, ну, якщо це ми завантаженням з людьми за сим, то, то три, три з половиною, навіть чотири може бути. І все одно вона, ну да, вона повільно так розганяється, повільно. Але вона тулить, ту, тулить, і це, це дізель, який от він розогнався, і він
Повільно, але впевнено.
Поїзд, да, чисто.
потулив, да, і ти чувствуєш, що, це, це, що ця куча металу, вона ціленаправленно движеться вперед.
Ззаду величезна, красива дупця з великими такими задніми фонарями, які ви точно побачите, коли воно буде гальмувати перед вами. А ще тут красивий квадратний подвійний вихлоп. Тут, до речі, досить великий багажник. Ой, хуй відкриєш, звісно. Місця тут достатньо. Тут ще, до речі, є докатка оригінальна, якій, ну, дев'ятнадцять років на секундочку. Вот. Тут е, є аптечка, є аптечка, також, мабуть, оригінальна. Я не думаю, що вона взагалі відкривалась за всі ці роки. Місця вам хватить і якщо ви військовий, і якщо у вас троє дітей, і дофіга сумок, ви їдете десь в супермаркет, а повірте, загрузитесь, і ще тут останеться трошечки місця. Значить, справа тут є така ніша, в якій стоять всякі там модулі і так далі. Дуже багато проблем в цій машині може виникнути саме через воду. Не тоді, коли ви переїжджаєте річку, хоча цього теж, звісно, робити не варто, але тоді, коли через погані ущільнювачі, наприклад, вода попадає на електропроводку або на якісь там модулі і так далі. Через це можуть погано працювати, там, наприклад, центральний замок. До речі, в цій машині є така проблема. Якщо ви бачите, що десь ущільнювачі розсохлися або стали непридатними, краще одразу їх замінити, тому що е, інакше у вас буде просто море проблем через воду, яка е, ну, буде затікати і, ну, пізда проводки. Салон тут сірий. Скажу чесно, що стан салону, ну, відверто десь, ну, на трієчку, можливо, трієчку з плюсом. Кермо затерте прям дуже сильно. Якщо говорити про шкіру в салоні, тут комбінація кожи і замші. Так от, кожа в прекрасному стані, не дивлячись на свій вік, а замша, ну, Чесно, в плачевному стані. Кермо ще регулюється по висоті, по вильоту. Важіль перемикання коробки передач знаходиться за кермом. Тут всього лише два положення: вперед-назад, ну і кнопочка парковки. І ще тут є круїз-контроль, якби мелоч, а приятно. Коли ти сідаєш в це авто, одразу розумієш, що це прям преміум, тому що тут дохуїліард кнопочок, є навіть калькулятор. Не знаю, для чого вони всі, але ну, я думаю, що розберемося. Тут є такі ніші, які можна використовувати як підстаканники. В принципі, стакан тут нормально встане. Тут є дві такі палки, або якщо їх можна так назвати, рельси, ну, називайте як хочете. Мені не подобається, я не люблю такий дизайн. Я за мінімалізм, я думаю, що вони тут взагалі зайві. Але, ну, може комусь подобається. І ще підлокітник, в принципі, е, я не можу сказати, що він е, зручний. Це хіба що для людей, у яких прям дуже довгі руки, або, ну, якісь, блядь, не знаю, може великі люди двохметрові, то вам буде нормально. Тому що я до цього підлокітника, якщо я буду їхати ось так, навіть не дістану. І ще тут є такі е, алюмінієві панелі в картах дверей. Прикольні, але вже на них видно сліди експлуатації, вони вже трошечки подерті, вони вже десь трошечки в цяточках. Але, зважаючи на вік цієї машини, в принципі, ну, не такий вже й великий мінус. Загалом по стану салона, те, що вона сіра, я думаю, що це трошечки мінус, бо якби вона була десь темнішого кольору, то, мабуть, не так було би видно вік цієї машини. До речі, тут дуже класна пічка, прям серйозно, вона так жарить, ця машина, блін. Не дивлячись на те, що це дизель, серйозно, от в ній вам точно не стане холодно. Чому обрав саме цю машину? Чи тобі просто, от, не знаю, десь волонтери підігнали цю машину? Чи, ну, от, чому вибір пав саме на Mercedes M L?
То, тому що німецька, а німці рідше ламаються. Тобто ти його відремонтував, і він трошки дольше держиться. Держиться докупи, старається, витримує. Да, він, ну, це дороже, ну це, грубо кажучи, збереження часу.
Ти б советовал другим військовим при можливості все-таки вибирати таку машину, а не, допустим, там Таксон чи Л двісті, що вони часто вибирають? Чи дивлячись для яких цілей?
Л двісті це незамінна машина, коли обладнання, коли на позицію їдеш, коли, ну, грубо кажучи, в таку не, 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 не цивілізовану посадку, до якої якась там, може, дорога підходить, різне буває. Якщо це бездоріжжя, да, бруд, грязюка і так далі, ну, понятно, Л двісті, ну, тут пікап є пікап.
Угу.
Якщо це машина, яка може в будь-який момент так, ну, в основному лишитись, і з нею треба розлучитись, тому що, ну, така ситуація. Ну, таксон легше буде. Легше буде залишити.
Угу.
Якщо в цьому випадку це машина, ну, частина, якби, це колісниця, яка є там частиною моєї душі, да, я її дуже люблю.
Я її ремонтую наперед трошки, я її холю, лілію. Це моя от залізна колісниця. В основному, що я чув, брали для себе офіцери, і вона їх не підводила. Тобто, це
Тобто це все ж таки офіцерська машина, якщо говорити про військових.
такий досвід мені казали, коли я думав взагалі про машину, що був досвід з офіцерами, що у них все нормально з нею. Ну, я собі подумав, хорошо було б мати таку, і, і от сталося диво завдяки там небайдужим людям, друзям.
А що тобі не подобається в цій машині?
Задня, задній цей замок, потому що від багажника, потому що, ну, починили його, і опять. І ця електроніка в дверях, ну, ну я просто вже тицяю просто пальчиком, і все, воно закривається. Потому що, ну, починить її, ну, Мерседес, я все понимаю, ти молодець.
Це дорого.
Ну,
До, по сумі, скільки грошей треба в неї вкласти, щоб вона от на свої.
десь тільки ж в середньому хлопці, ну, не тільки я ж беру машину там з-за кордону, ще багато людей беруть, військових, знайомі, знайомі знайомих, знайомі, знайомі, знайомих. Всі кажуть, що ти стільки за стільки взяв, ще стільки ж ти вкладеш. Ну, ми зараз поки що, слава Богу, не завдяки небайдужим волонтерам кажемо не про двісті тисяч, да, ну про сто, від ста до ста п'ятдесяти ти маєш бути готовий психологічно в неї вкласти. Да. Це та сума, яку в будь-якому разі ще резину поміняти, ще то-то, то доробити, і ти якби потихеньку в цю суму.
Це вже сто ти свої власні кошти.
Ну, звісно, ти свої кладеш, тому що ти маєш бути, перше, впевнений, по-друге, виконувати задачі, по-третє, вони мають бути виконані, і оскільки ти береш на себе як військову відповідальність, то, відповідно, звісно, ти маєш бути готовий розлучитись де-то з половиною або, ну, з половиною свої, свого забезпечення. От просто що. Ну, це і комфортна машина. Тобто, треба розуміти, що п'ятерку ти накидуєш за комфорт просто тому, що це, може, це вона.
Угу.
Я як тільки побачив її, моє серце дьорнулось, вона тоді ще й чорненька була, блискуча. Ну, просто з першого погляду побачив цю машину. Захотів, сталося диво, от ми з нею разом.
А для якого роду військо ти би порадив от саме таку машину?
Це щось пов'язане з технікою, технологічні якісь війська, да.
Тобто ця машина не розходник, да?
Там, ні, ну, і просто, ну, тобі, тобі жалко, ти думаєш, якби, якщо для, або, або течик, або пікап у тебе має бути.
Ти
Ну, течик, ну, от я собі психологічно вже дозрів за певний час, ну, я, напевно, що буду збирати на течик, будуть збори, буду з цього приводу до волонтерів звертатись, шукати якісь опції.
Ну, якщо будуть збори, то, я думаю, баночка тут буде в описі у нас, якщо ти будеш збирати на течик.
А, а чому течик? Для чого саме течик?
З одного боку він надіжний як пікап, з іншого боку, у тебе має бути можливість якусь, якусь кількість там людей з собою взяти, чи це ти командир відділення, чи ти командир взводу, чи ти командуєш людьми. Тобто у тебе має бути можливість взяти людей, взяти обладнання, довести це все надійно, взяти паливо. Розумієш, як оце, це до двох-трьох людей, оце до двох-трьох, до.
Угу.
Бо все інше це тільки мої шмотки весь багажник займуть. А течик, ну це вже може п'ять, п'ять, шість, може сім, може вісім з людьми. Якимось дивом. Ну це іменно людьми. А якщо з багажем, то п'ять, і це буде дуже-дуже хорошо.
Угу.
Mercedes M L три літри дизель. Класна машинка, вона коштує кожної вкладеної в неї копійки, але якщо ви хочете собі купити таку, ви маєте розуміти, що старий німецький преміум коштує грошей. І вкладати в нього треба також достатньо грошей для того, щоб вона вас радувала е, тим, що вона їздить, і своєю надійністю також. На мою думку, тачка класна, але е, брати її кожному військовому, ну, явно не варто. В описі до цього відео ми залишимо посилання на баночку, де військові збирають на течик. Тому обов'язково переходьте, донатьте, це потрібно нам з вами.